Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук. Вітаю. Ес Бе У викрила та знешкодила в Одесі агентурну мережу Еф Ес Бе. Організатором групи виявився одесит, який періодично відвідував окупований Крим, бо володіє там базою відпочинку. Також він є помічником депутата окупаційного кримського парламенту Костянтина Мальчикова. Під час однієї з таких поїздок одесита завербував кадровий співробітник Еф Ес Бе Костянтин Шилов.
Готов заявить о том, что в две тысячи восемнадцатом году в Крыму познакомился с человеком, который представился именем Константин, с которым я общался на протяжении нескольких лет. Как выяснилось, он является сотрудником эф эс бэ.
Саме за завданням Шилова агент виявляв локації підприємств на Одещині, які виготовляють оборонну продукцію для потреб Зе Ес У. Крім того, він збирав дані про базування і переміщення підрозділів Сил оборони та звітував про результати атак на українські об'єкти. Для збору інформації виходив на місцевість, а також створив анонімний телеграм-чат. До нього залучив своїх однодумців, які інформували адміністратора про помічену українську військову техніку. Отримані відомості організатор передавав своєму куратору через анонімні месенджери і чернетки в електронних скриньках російських поштових сервісів. Його затримали та помістили під варту. Іншим учасникам агентурної мережі Еф Ес Бе виявився прокремлівський блогер Олександр Сініцин, який є адміністратором телеграм-каналу про Одесу, але мешкає у ер еф.
Вот как ты думаешь, что мне тогда при этом, при всем светит? Учитывая еще, что я как бы администратор украинского телеграм-канала, да, мне пересылают какие-то данные, там, информаторы, уже мои информаторы.
Студентка в Одесі отруїлася маринованими грибами. Дівчина придбала їх на стихійному ринку біля привозу. Після отруєння постраждалу доправили до реанімації обласної дитячої лікарні. Фахівці вкотре закликають громадян не купувати гриби, сирі або приготовані на стихійних ринках. Та додають, отруєння саме цим продуктом є одним з найскладнішим та може закінчитись летально. Отруйні речовини у грибах не зникають навіть після їхнього приготування. На Одещині судитимуть зловмисника за шахрайство під виглядом постачання автівок військовим. Чоловік в інтернеті розміщував оголошення щодо продажу автомобілів, однак, отримавши передоплату, не виконував взятих на себе обов'язків. Для шахрайства він використовував фейкові облікові записи у соціальних мережах. Пропонував здебільшого пікапи, які мають попит серед військових.
Тих, хто зацікавився пропозицією, чоловік переконував, що про продаж уже домовився з іншим покупцем. Але за умови передоплати обіцяв притримати автівку. У такий спосіб він отримував гроші від волонтерів та військових, які надалі витрачав на власні потреби. Сума збитків становить близько ста тисяч гривень. Шахраю оголосили підозру, йому загрожує до восьми років за ґратами. Наркотики під виглядом косметики намагалася перевезти через кордон жителька Одеси. Правоохоронці викрили жінку на паромному пункті пропуску Орлівка-Ісакча під час перевірки рейсового автобуса Київ-Батумі. Підозрілі капсули та згортки знайшли в особистих речах. Правоохоронцям вона пояснила, що це мазь для тіла та пігулки для лікування, які жінка замовляє для себе. Але за допомогою експрес-тестів з'ясувалося, що це марихуана та метадон. За спробу перевезення наркотиків через кордон жінці загрожує від п'яти до восьми років в'язниці. Один загиблий та десятки травмованих. Новий землетрус стався у Туреччині близько одинадцятої ранку за Києвом. Поштовхи магнітудою п'ять та шість зафіксували у місті Малатія, що на сході країни. У результаті понад два десятки будинків зруйновані. Це вже третій значний землетрус після найсильніших поштовхів шостого лютого. Тоді магнітуда сягала позначки понад сім з половиною. Землетрус охопив південний схід Туреччини і прилеглі райони Сирії. Підтверджена кількість загиблих внаслідок руйнувань в обох країнах вже перевищила п'ятдесят тисяч людей. Турецька влада анонсувала масштабне розслідування і почала масові арешти забудовників та підрядників, чиї будівлі не витримали поштовхів і повністю зруйнувалися. Під слідством перебувають вже понад шістсот людей. Всесвітньо відомий кларнетист Юліан Мілкіс дав благодійний концерт в Одеській філармонії. Одесит за походженням, канадець за паспортом. Вже вдруге за час війни грає в Одесі, і це вже вдруге за участі оркестру військово-морських сил. Що розповів музикант про війну, дивіться у сюжеті. Оригінальне аранжування твору «Пливе кача» написали спеціально для цього концерту. У музикантів було лише дві репетиції перед виступом, розповідає соліст Юліан Мілкіс. Влітку таким складом вже виступали в Одесі теж з благодійним безкоштовним концертом. Цього разу захід присвятили річниці з дня повномасштабного вторгнення.
Feels like home.
Feels good.
Я почуваюся наче вдома.
It's actually, we expected some bad things happening, but so far so good.
Насправді, ми очікували, що може трапитись щось погане, але поки усе йде добре. Це важливо для людей, особливо в річницю.
Well, it's important, especially since it's the first anniversary.
Я завжди кажу, цього люди потребують так само, як потребують танків, зброї і літаків.
And uh, I always say they need people need it as much as they need tanks and ammunition and jets.
Люди потребують мистецтва, любові, музики.
They need art and music and love.
До Одеської філармонії на вечірній концерт прийшли щонайменше три сотні людей. Одесити кажуть, скучили за класичною музикою.
Це для Одеси мирної, це звичайне явище. І ми, нам хочеться тої звичайної, звичайних якихось подій, звичайного життя. І тому люди прив'язані до свого звичайного життя. І треба робити ці моменти, щоб їм було приємно, щоб вони не відчували цього війни, якихось негараздів, схвильованості.
У програмі концерту класика зарубіжна і українська. Усе написано спеціально для виконання Мілкіса і військового духового оркестру.
Мне, честно говоря, не пришлось уговаривать э, Юлиана, потому что э, он очень хочет помогать Украине, и э, он приезжал в июле, играл два концерта. Он играл благотворительные концерты в Нью-Йорке. И э, вот этот концерт, посвященный году с начала войны, мы планировали еще летом и готовили его полгода. Для него специально писали оркестровки, для него подбирали музыку. Нам важно было, чтобы была украинская программа. Каркасом программы был Моцарт.
Крім концерту філармонії, кларнет Мілкіса грав і біля художнього музею в Одесі, і біля Верховної Ради у Києві, де музикант доєднався до світового художнього проєкту Гері Хофштеттера. Одеський борець вільного стилю став кращим на міжнародному турнірі Ібрагім Мустафа, який проходив двадцять четвертого — двадцять шостого лютого в єгипетській Олександрії. двадцятисемирічний Василь Михайлов виборов золото у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів. У фіналі він переміг американця Західа Валенсіо з рахунком вісім шість. Далі на спортсмена чекає чемпіонат Європи, який відбудеться в Загребі у квітні. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.